Вітаю! Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявляє щодо успішного знищення українськими військовими російського стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три за допомогою безпілотного літального апарату. Також Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про суттєве зменшення загальної кількості бойових зіткнень на фронті. Наостанок розглянемо нові подробиці щодо полонених громадян Китайської Народної Республіки, які воювали на боці російської армії і які нещодавно потрапили в полон нашим військовим. До речі, один із полонених розповідає, яким чином він взагалі опинився в складі російських військових і взагалі, що він робив на фронті. Тож обов'язково підпишіться, якщо не складно, поставте лайк і розпочинаємо. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський опублікував в середу дев'ятого квітня заяву, де він говорить: декілька днів тому нашим, нашими вдалими діями був знищений дальній бомбардувальник Ту двадцять два М три. Якраз тільки приземлився, і наш дрон його вразив. Вартість, я вам нагадаю, такого бомбардувальника близька ста мільйонів доларів. При цьому головком не уточнив місце, де саме відбулося, відбулося знищення літака, але, за словами Олександра Сирського, успішні удари українських сил оборони по території Російської Федерації призводять до значних наслідків для ворога. Ну, зокрема, вдалося зменшити кількість боєприпасів, а знищити місця зберігання та збирання ударних безпілот-, безпілотників типу «Шахед», а також змусити російську авіацію передислокуватися вглиб своєї території. Відбувається наступна картина. Збройні сили України завдають низки успішних ударів по аеродромах, і противник просто змушений дислокувати, переміщувати свою авіацію вглиб своєї території. А якщо раніше мова йшла про відстань в сто - сто п'ятдесят кілометрів, то тепер, за словами Сирського, ця відстань досягає аж трьохсот кілометрів. А також Олександр Сирський нагадав про успішні дії Сили оборони, а які привели до фактичного закриття російського військово-морського флоту в порту Новоросійськ. Крім того, він зазначає, що російська система протиповітряної оборони також є одним із пріоритетних напрямків для українських військових. Але найважливіше, про що говорить наступна новина, це те, що Україна вчиться поступово знищувати російську авіацію власними дронами. Знищення російського стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три українським дроном, який, до речі, бомбардувальник цей є носієм крилатих ракет Х двадцять два, які постійно летять на територію України. Отже, такий випадок є дуже важливим успіхом для України. Ну, оскільки це може призвести до зменшення, по-перше, ракетних загроз з боку російської авіації, на територію України. А по-друге, якщо Україна навчилася використовувати безпілотники та нищити ними літаки, то Російська Федерація скоро втратить перевагу в повітрі. Також це підкреслює зростаючу ефективність використання українських безпілотних літальних апаратів для завдання саме точкових ударів по важливих військових, ну, об'єктах, розташованих, друзі, вже навіть не в прикордонній території, а в гли... далеко в глибокому тилу Російської Федерації, що в свою чергу змушує, змушує ворога передислоковувати свої авіаційні бази, склади та інше. Також, за даними Генерального штабу Збройних сил України, загальна кількість бойових зіткнень на окремих напрямках фронту, вона зменшується. Генеральний штаб Збройних сил України в своєму оперативному зведенні повідомляє, що на лінії фронту відбувається, відбулося п'ятдесят чотири бойових зіткнень. Це число є суттєво меншим порівняно з показником в сто шістдесят одне бойове зіткнення. Але Генштаб окремо зазначає, що на традиційно гарячому, а саме Покровському напрямку, тривають інтенсивні бойові зіткнення, що, незважаючи на загальне зменшення кількості штурмів, цей напрямок все ж таки залишається одним із найбільш інтенсивних на лінії фронту. І загальне зменшення кількості штурмів може бути пов'язано з різними факторами, такими як, наприклад, там, перегрупування російських військових, а зміна, можливо, тактичних планів, або ж наслідки просто величезних втрат. Проте активність на Покровському та інших напрямках свідчить про те, що противник все ж таки не відмовляється від наступальних дій. Також варто підкреслити, що за останні дні зросли значні втрати ворога, які щодня а, досягають позначки в сто, в тисячу триста солдатів особового складу, що свідчить про ефективні дії Збройних сил України. Ну, напевно, друзі, з цієї причини на фронті з'явилися вже китайські військові. До речі, полонений китаєць <laughs> розповідає, як він взагалі потрапив до армії Ер Еф. Українська правда повідомляє, що один із полонених громадян Китаю розповів, як він вступив до лав російської армії. За його словами, він скористався послугами посередника в Китайській Народній Республіці та заплатив за це триста тисяч російських рублів. Тобто китаєць платить триста рублів, щоб вступити в армію Російської Федерації.
Полонений китаєць розповідає, що проходив військову підготовку на тимчасово окупованій території Луганської області в складі групи, сформованої з громадян Китайської Народної Республіки. Підготовка включала базові військові навички та про-, та проводилася без перекладача. Комунікація відбувалася за допомогою жестів та мобільного перекладача. Так, але в підсумку він опиняється взагалі на передовій а, і виконував штурмові дії. Основна, основною мотивацією, за його, з його слів, для вступу до російської армії було бажання стати військовослужбовцем та отримати громадянство Російської Федерації. Китаєць також зазначає, що деякі учасники групи мали проблеми із законом у Китаї. Через значний мовний бар'єр він не повністю розумів обстановку під час штурмових дій, а в ході бою, е, бою група зазнала втрат, ну і вирішила е, просто здатися в полон. Друзі, ну схоже на казочку для дорослих. Ви повірите, що людина платить гроші, щоб опинитися на передовій в окопах під вогнем? Ну і нібито через мовний бар'єр вони, вони навіть не розуміли, що пішли в штурм. Я вам нагадаю, що його особу було встановлено, громадянство офіційно підтверджено, це були дійсно китайці. А також, за його словами, його родина знала про наміри поїхати до Російської Федерації, однак офіційно він виїхав з Китаю як турист. А що ще цікаво, двох громадян Китаю було взято в полон бійцями вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Про це вони самі написали на своїй сторінці у Фейсбук. Треба відзначити, що Росія продовжує заохочувати ем, просто різні національні національності воювати на її боці, пропонуючи отримувати там російське громадянство, уникати проблем із законом на батьківщині та фінансову винагороду. Способи вербування через посередників та навчання без перекладачів свідчать про неорганізованість та можливу експлуатацію цих осіб. Їхня дезорієнтація під час бою через мовний бар'єр робить їх особливо вразливими. Але, друзі, ця ситуація підкреслює важливість подальшого розслідування обставин, вербування та участі іноземних громадян у війні на боці Російської Федерації. Отримані свідчення можуть бути використані для міжнародного тиску на Росію та країни, громадяни яких беруть участь у конфлікті. До речі, реакція Китаю, вона очікувана.
Речник Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки Лінь Цзянь у середу дев'ятого квітня заявляє, що Китай наразі уточнює інформацію в українській стороні стосовно громадян ка ен ер, які потрапили в полон до Збройних сил України, воюючи у складі російської армії. Він також наголошує, що уряд Китаю завжди е, просить своїх громадян уникати зон збройних конфліктів та будь-якої участі у військових діях на чиємусь боці, неважливо на чиєму. При цьому речник китайського зовнішнього відомства не зміг надати конкретної відповіді на запитання щодо можливих контактів між Києвом та Пекіном стосовно обговорення питання полонених громадян ка ен ер. А він визначає, що не володіє інформацією, а тому і речник ем зе ес ка ен ер запевняє, що Китай дотримується об'єктивної та справедливої позиції щодо української кризи та взяв на себе зобов'язання сприяти припиненню конфлікту і мирним переговорам. Він закликав українську сторону коректно і конструктивно оцінювати зусилля Китаю а в цьому напрямку. Друзі, а що ми бачимо? Китайська сторона підтверджує, що вона уточнює інформацію в Україні, але водночас уникає прямої відповіді на питання про можливі контакти між столицями. Крім того, речник ем зе ес ка ен ер висловив, виступив з критикою заяв української сторони, закликаючи Київ правильно оцінювати зусилля Китаю. А як тут можна правильно оцінювати? А якщо м- громадян Китаю опинився на фронті, як тут можна правильно оцінювати? І ще мені дуже подобається те, що Китай продовжує називати війну в Україні, а Китай досі називає війну в Україні українською кризою. А, і у підсумку ми маємо наступне. Україна продемонструвала новий рівень військової ефективності, знищуючи російський стратегічний бомбардувальник вартістю в сто мільйонів доларів лише за допомогою дрона. Цей удар не лише позбавив ер еф дорогої техніки, але і змусив її переміщати авіацію глибше у тил. Одночасно на фронті фіксується зменшення бойових зіткнень з ста шістдесяти одного на п'ятдесят чотири, що є дуже добрим, але, тим не менш, тиск з боку окупанта продовжується, особливо на Покровському напрямку. Ну а скандал із китайськими полоненими додав конфлікту міжнародного резонансу, при цьому Китай опиняється в дуже незручній позиції. Якось дивно, його громадяни гинуть за інтереси Путіна, а офіційна риторика досить нейтральна. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, підпишись на канал, щоб бути в курсі всіх найсвіжіших новин. До зустрічі!